Назовите, пожалуйста, ваш адрес, я не записала.
Улица Зеленая, один сто шестьдесят пять.
Ну, я все, в общем, вот это, все должны быть информация.
Да. Ма- Магдалена Сергеевна, давайте с вас начнем по алфавиту.
Да. Да. Да.
То есть у вас проблема с тем, что вы не можете получить ордер.
Да.
Как долго это все длится?
Длится год.
Год. А, еще раз, Зеленая, улица Зеленая.
Зеленая, да.
Да. У вас общежитие в каком состоянии?
Оно передано в комунальну власність міської ради. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в вісімдесят шестому было принято, в две тысячи шестом было принято. Ордера выдавали в тысяча девятьсот девяносто девятом году, было э, рішення міської ради, в якому було сказано видати всім ордери. Моя внучка, я не Гуцалюк, я її представник, маю довіреність і вам ложила.
Да-да-да.
Бо моя внучка б цього б не винесла, повісилась би давно. Так ось. Вона приписана з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, достаємо паспорт, достаємо всі документи з дев'яносто третього року. Це відбувалося в дев'яносто дев'ятому році. Вона була неповнолітня. А сімейні обставини такі сталися, що там всі повиписувалися на цей день, ордера не одержували, і вона одна. От на цей день вона одна. Прописана з дев'яносто третього року, тобто все дуже добре. Але там написано у рішенні міської ради дев'яносто дев'ятого року, що всім видати ордери. <clears throat> Але і видавати Ленінська райрада повинна була. Але зараз як та не видає, так вполне ж може видати тепер наш департамент. Чого він не видає? Мені не зрозуміло. Робили нас е, поліпшення житлових умов. Ми не поліпшуємо житлових умов. Вона там живе, жила і буде жити. Писали поліпшення житлових умов. Переводили в нас в категорію, що треба звертатися до заводу. Завод відповів, не треба, ми не проти, вона законно проживає. Департамент нічого не влаштовує. Ця історія дуже настільки мені непонятна, для чого це роблять фахівці. В общем, це перше. Звісно, має всі підстави на одержання ордера.